Бо світ, в якому ми е, живемо, він сповнений, е, мені здається, тріщин у часі, у довірі, у самій тканині смислу. І здається, що майбутнє втратило такі чіткі образи, е, м, е, які розчинені в димі вибухів, в шумі новин. Людина опиняється у стані постійної невизначеності, коли навіть прогнозування стає дедалі складнішим, а класичні уявлення про стабільність і передбачувальність життя поступово втрачають свою силу. Ну і невизначеність сьогодення – це не лише відсутність інформації, її якраз сьогодні достатньо, а такий структурний стан сучасного світу, який порушує класичні лінійні уявлення про час і передбачення, прогнозування. Е, Як зазначив сучасний дослідник Джон Галбрейт в своїй монографії «Епоха невизначеності», людина двадцять першого століття е, переважає, е, переживає епоху постійної непевненості, де звичайні моделі планування кар'єрного та соціального розвитку стають умовними та часто непридатними. При цьому, згідно Кіркегора, невизначеність майбутнього викликає страх і тив- і тривогу, які природньо сьогодні переживає практично кожна людина. Можливо, оце невизначене майбутнє не є хаотичним, а містить в собі широкий потенціал буття, де людина розширює усвідомлення нескінченних власних можливостей та рівнів відповідальності. Мартін Гайдегер, якого вже сьогодні згадували, у своїй праці «Буття та час» підкреслює екзистенційне спрямування е, людини у майбутнє. Він зазначає, майбутнє – це не те, що просто відбувається, це царина можливостей, які дазайн повинен автентично передбачити. Саме через буття до смерті хайдегерівський дазайн передбачає свої можливості, а не тікає від них. Відповідно, виникає потреба у пошуках модусів людської свідомості, що не тільки дозволяє подолати страх непередбаченості, а й містять потенційні можливості виходу з кризових станів та здійснення перспективи розвитку. Ну, таким модусом, мені здається, надія. Людина завжди буде сподіватися. В тому й феномен людської природи, що сподівання випереджують та виходять за межі модельованого розумом світу. Надія – це не просто емоція чи очікування, а, я би сказала, внутрішня архітектоніка духу, що утримує людину в горизонті смислу. Вона є тихою силою буття, завдяки якій ми продовжуємо діяти, навіть коли розум втрачає певність, а історія – напрямок.
Сподівання – одна з базових ознак людини, і кантівський запит «на що я можу сподіватися» підіймає питання межі наших можливостей звернення до вічного. Як казав Епікур, ми уходимо і приходимо в це життя з єдиної вічності. І до цієї вічності закидається кантівський запит щодо межі та можливості нашого сподівання. Надія у Канта – це практична форма трансцендентного, моральна впевненість у досяжності добра, навіть коли досвід суперечить цьому. І у його, в його критиці практичного розуму надія з'єднує розум і віру, утверджуючи людину як істоту, що діє у світі, не маючи повної певності, але зберігаючи гідність. Традиційно це питання Канта пов'язують з феноменом віри і сподівання на вищий духовний план. Але ж весь план знає тільки автор. Я маю на увазі не Канта. А ми, співавтори буттєвого плану, повністю довіряючи автору, слушно спираємося на онтологічний оптимізм мудро передбаченого сценарію. Августін Аврелій задовго до Канта вбачав у надії внутрішній рух душі до Бога, як пам'ять про вічність, яка не дозволяє людині розчинитися у тимчасовому. Для, і для Августіна надія – це не стільки сподівання на зміну зовнішніх обставин, скільки духовна впевненість у непорушності сенсу, укоріненому в трансцендентному. Тільки в двадцятому столітті філософія надії оформлюється в окремий напрямок філософських роздумів і перш за все завдяки роботам Ернста Блоха, який пропонує концептуальні інструменти для збереження суб'єктності людини, пошуку смислу та активної позиції у світі, що постійно змінюється. В цьому зв'язку надія все більше роздивляється в екзистенці... як екзистенційна практика, що впливає на свободу, відповідальність, колективну дію. Сучасні дослідники підкреслюють соціальний вимір надії як чинника виходу з кризи в період тотальної невизначеності. Ну, такий сучасний філософ Марк Гросман вважає, що надія функціонує як соціальний клей, що дозволяє спільно діяти, колективно відбуватися в умовах невизначеності. Отже, надія стає практичним інструментом конструювання життя, дозволяючи діяти у світі невизначеності як ресурс творчості та нових можливостей. І в цьому сенсі практичними імплікаціями для сучасної людини виступають емоційна гнучкість та адаптивність, як здатність зберігати психологічну стійкість та конструктивне мислення в умовах непередбачених змін та здійснювати активну соціальну взаємодію як формування простору підтримки та колективної відповідальності. Цей інструмент, інструментальний потенціал надії містить глибокі онтологічні підстави, оскільки пов'язаний з буттям, з буттєвим виміром людини, що утримує утримує нас у горизонті ще нездійсненого. Людське існування, зазначає Ернст Блох, ніколи не є завершеним, воно завжди проєктує себе у напрямку того, що, чого ще немає, але що має стати. Отже, онтологічні підстави надії я би сформулювала таким чином. Буття людини завжди спрямовано у майбутнє. Майбутнє є відкритим і містить потенційні зміни. Невизначеність і ніщо створюють умови для свободи вибору. Надія, як внутрішня структура існування, дозволяє людині свідомо конструювати свою життєву позицію відповідно до вибору принципово нових ракурсів самоздійснення, саме в умовах невизначеності. Таким чином, відповідно до онтології надії, вибір стає не просто реакцією на обставини, а активною орієнтацією на потенціал майбутнього, що має бути та містить сенс. Отже, головна функція надії для людини в світі перманентної невизначеності виявляється як смислопокладання та рівні його проєкції майбутнього. В цьому зв'язку визначальним аспектом надії виступають ціннісні орієнтири, які формують обрії та сенси майбутнього, що може бути пов'язано або із фізичними цінностями виживання, або із прагматично-кон'юнктурними цілями соціального здійснення, або із запитами смислів у нескінченному світі, зорієнтованому на духовне і навіть трансцендентне. І в цьому зв'язку формуються вектори надії, що напряму пов'язані з морально-етичною настановою людини та відповідальними налаштуваннями її в життєвому світі. Якщо конструктом майбутнього, наприклад, виступають цінності виживання, які проявлені через егоцентризм різних щаблів, чи то особистісний, чи державний тощо, то підстави для надії значно зменшуються, виходячи з майбутнього, що обмежено кінцевими ознаками емпіричного буття. Але ж філософія надії виходить за межі самого факту виживання. Як писав знов-таки Ернст Блох в своїй е, філософії, яку він називає філософією ще не буття, е, справжня надія завжди спрямована далі, за межі наявного, до того, що ще не здійснилося, але можливе. І у цьому сенсі ми продовжуємо кантівську сентенцію. Я знаю, я, вірніше, я не знаю, чи світ має сенс, але я діятиму так, ніби він його має. Отже, феномен надії містить високий рівень життєстійкості, зорієнтований на смислові пріоритети, які в своїх межових обріях прагнуть до нескінченного світу та його онтологічного імперативу – завжди бути.
В таких умовах невизначеність не тільки є ресурсом непроявлених можливостей, а виявляється стійкою підставою для світоглядної позиції, відкритої та, відкритого та довірливого ставлення до майбутнього, в якому духовні цінності є метою, смислом та способом здійснення людини. І філософське осмислення сучасної ситуації показує рятівний потенціал надії як потреби у пошуках внутрішніх ресурсів, подолання страху перед непередбачуваністю, таких як духовна відкритість та довіра до вічності. Саме активний засіб про смисли Сократа, Боеція, Віктора Франкла дозволили їм гідно вистояти в критичних ситуаціях і продовжити насичене смислами життя і навіть гідно піти з життя, якщо говорити про Сократа. Отже, надія постає як ключовий онтологічний та аксіологічний принцип людського існування у світі непевненості, що забезпечує внутрішню цілісність, смислопокладання і відкритість до трансцендентного. Вона є основою моральної орієнтації людини та засобом збереження гідності та духовної цілісності в епоху глобальних криз і втрати лінійних орієнтирів. І поки духовні цінності не стануть пріоритетною метою розвитку людини і не перейдуть з теоретичної площини в дієвий конструкт альтруїстичного формування життєвої позиції, людство буде потерпати від страху перед невизначеністю майбутнього, яке обумовлено кінцевістю матеріального світу. У світлі цих інтерпретацій сучасна українська реальність із її досвідом війни, руйнування та непевненості стає полігоном перевірки самої можливості сподівань, які не мають нічого спільного з вульгарним оптимізмом, бо надія – це навичка духу, що вчить жити без гарантій. У цьому сенсі надія не втеча у мрію, а форма внутрішньої стійкості, де Августінова віра в сенс і Кантова моральна свідомість зустрічаються у постметафізичному світі. І якщо поглянути на людське життя крізь цю призму, то надія постає як найглибша форма волі, не бажання володіти, а готовності довіряти, не втеча від темряви, а мужність нести собі світло. Вона поєднує кантівський розум, що шукає сенс у межах морального закону, і августіновську віру, яка знає, що навіть у відчаї серце пам'ятає про Бога. Отже, людина, що налаштована у вічність, включається в систему нелінійних, непередбачених векторів розгортання майбутнього, отримуючи чудовий шанс відбутися в нових, говорячи сучасною мовою, емержентних версіях себе.
І будь-яка версія буде найкращою на тому етапі, в тих умовах і для тієї особи, яка здійснює цей шлях, усвідомлюючи свою батьківщину вічності. Надія – це мистецтво бачити в теперішньому проблиск вічного, як спосіб взаємодії з невизначеністю. Вона не обіцяє, що світ стане краще. Вона лише дає змогу людині залишитися світом, світлом у світі, який цього світла потребує, навіть тоді, коли не просить про нього. Отже, непередбачене майбутнє – це кричаща тиша, у якій розум шепоче. Ще можливо, і віра відповідає. Вже здійснюється. Дякую.